Всім привіт! Вчора в мене закінчилася педіатрія. До речі, про те, як вона пройшла, можете завжди побачити тут. А в суботу цього тижня буде найромантичніше свято, свято кохання, День Святого Валентина. Я вже купила подарунок для мого хлопця. Колекційна іграшка Funko Pop. Він її давно хотів, сам собі не купить, тому що йому грошей на це жалко. Але хто я така, щоб це не зробити, адже він довго на неї вже дивиться і хоче. Також я побачила на просторах Тіктока дуже красиву валентинку таку, листівочку, але нормального tutorial на неї не знайшла. Тому якось сама розрахувала приблизно, уявляла, як воно має бути, і сьогодні буду для нього її робити, тому що залишилось два дні до свята. Якраз ці два дні є такими вихідними між циклами. Це буває рідко, але все ж буває. Тому як зробити цю листівочку, я також і вам покажу. Буквально разом її з вами зробимо. Також в кінці цього місяця буде зимовий бал, який влаштовує мій університет. Це благодійний бал. І на нього я також думаю піти зі своїми подружками. Можливо, піду зі своїм хлопцем, якщо в нього вийде. Поки я придумаю образ, придумаю, в чому піти. У мене вже є одна сукня, яка підходить під дрес-код. У мене насправді багато суконь, які підходять під дрес-код. Але саме цю я нікуди не можу одягнути, тому що вона дуже така, знаєте, вечірня, дуже святкова. І я думаю, що якраз до балу вона підійде. Тому і зимовий бал також війде в це відео. Я подумала, що потрібно менше показувати навчання і розбавляти цей канал своїм життям, як все в мене відбувається, <laughs> окрім того, як я вчу пари. Але, звичайно, навчання займає вісімдесят відсотків всього мого часу. Ну і п'ятнадцять відсотків займає виключення світла і десь п'ять відсотків нормальне життя. Але першим для вас я покажу те, як ми проведемо чотирнадцяте лютого і tutorial на листівку. Let's go! Саме так виглядає мій план. Мені здається, тут зрозуміло все лише мені. До речі, листки я застосовувала з підготовки до пар взагалі по неврології. Нам потрібно буде багато матеріалів. Я купила самі великі, і в мене є таке відчуття, наче мені їх не вистачить. Також ось такі різні прикраси я взяла. Звичайні листочки, але вони набагато тонші, ніж ці. Я боюсь, що вони будуть просвічувати клей.
Але добре. Ну і всякі ось такі милі штучки. До речі, тільки що я помітила, що, ну, мені здається, це меч по кольору. І тут сердечки, ну, тобто, ви розумієте, все максимально романтично, мило і дуже багато серденьок. Спочатку вирізаю всі необхідні деталі, замір ви можете бачити на екрані. Також ось така в мене замучена гумка. Рожеві детальки потрібно зігнути, відступивши один сантиметр з краю. Потім вирізаю сердечко і по його контурам вирізаю такі половинки на ось цих рожевих деталях. Також роблю це із бежевими деталями, ви можете брати білі. Такий напис ви можете роздрукувати, я захотіла написати від руки. Та приклеїмо до білого квадрату за ось ці рожеві кутики. Також вирізаємо ще один квадрат бежевий і трішки чаклуємо, ви також це можете роздрукувати, потім приклеїмо всередину. Потім я додала ще одного кольору для серденька і приклеїла його всередину. Для наступної деталі вирізаємо рожеву основу та вклеїмо світліші аркуші. Також підготуємо два серденька, які будемо приклеювати ось так по боках та згинати. Також додаю світлі деталі ззовні і вирізаю щілину, через яку будуть проходити ось ці половинки серденька. Зараз покажу, як цей механізм має працювати. В результаті має вийти ось так. На найбільшу рожеву деталь приклею ось таку білу частинку та внизу наші дві детальки, які ми тільки що з вами зробили. Зверху я роблю напис Be my Valentine, де Valentine, кожна літера буде окремо в серденьку. Ось так його згинаю, щоб потім красиво відкривати. Однією рукою було це не дуже зручно показати. Потім декорую просто все, що тільки можна. Тут вже все залежить від вашої фантазії. Також пишу послання, якісь приємні слова. Ось цю нижню деталь, яка буде закриватися серденьком, щоб ніхто, окрім отримувача, не побачив це послання. Далі вирізаю смужку, якою буду скріпляти свою листівку, щоб вона закривалася, та прикрашаю її серденьком. Все готово. Я так подумала, що цих подарунків буде недостатньо. Тому захотіла ще приготувати солодкий подарунок своїми руками. Це будуть печеньки. Я ще згадала вайб ось цих е, аніме про школу, романтику на дванадцять серій, де обов'язково є пляжний <laughs> епізод, епізод з фестивалем і епізод з Днем Святого Валентина, де вони дарують шоколад. Звичайно, не шоколад, але шоколадне печиво буде. Там потрібно збити масло вершкове, Яйця і цукор. І далі додати всі сухі інгредієнти, які ви бачите тут, ось я вам прикріплю. І потім, як усе це змішується, з цього тіста формується печиво та обвалюється в цукровій пудрі. Випікається десь десять хвилин при температурі двісті градусів, тобто все дуже легко. Навіть не знаю, що тут показувати, пояснювати, форму можете робити будь-яку. Головне, ви їх не близько кладіть один біля одного, тому що вони збільшуються.
Це печиво з тріщинками, шоколадне, і ось така кількість у мене вийшла з цього тіста.
Ви тільки погляньте на цю погоду. Просто дощ, слякоть, максимально противно, мокро і холодно. Але ми все рівно навіть таку погоду будемо йти на святкування. Зараз мій хлопець... Угу. На фоні ви чуєте ремонт від сусідів. Тобто ви розумієте, наскільки зараз в мене святковий настрій. Але зараз мій хлопець побіг по подаруночки, тому я думаю, що зараз у мене настрій підніметься. А зараз у мене є трохи часу, щоб нафарбуватися. І так, я вже нафарбувалася, звук ремонту. Я вже отримала свої подаруночки. Ось такий просто ніжнюсінький букетик. І зараз буду обмінюватися подарунками з хлопцем. Тобто покажу вам те, що я робила, але його реакцію вже на це. Ти ж нічого не бачиш?
Ага.
Тримай.
Ти знайшла, капець.
Нашла.
Я думаю, його нема вже. В шоці. Блін, прикольно.
Mm. Мінус одна штучка з вішліста. Оце саме.
Саме цікаве.
Угу.
Прикольно це. Таке.
Отак треба. Так, чікс.
Опа.
І отут треба так чу-чу-чу, так зробити.
О, прикольно.
Ти будеш моїм Валентином.
Так, опа. Фіга.
<laughs>
Нормально так. Так, щось ще. Опа, опа.
Угу.
М, Прикольно так розцілував. Блін, прикольно таке тут. Камінчики такі. От, да, акуратніше.
Угу, їздять.
Не всі прям добре. Опа. Опа, чпок.
Тут ти розумієш, як треба?
Опа.
Нікіта, то ти такі звуки.
Опа. Прикольно. Блін, це дуже гарно. Опа. Ага. Опа.
А там уже ми за кадром почитаємо.
Мгм.
<laughs> Ну чому завжди на свята така жахлива погода просто. Плюс лайк.
Та щось, да, капець якийсь.
Просто був сніжочок, і тут хоп. І отака квашня. Така. Привіт, привіт. Ой, <laughs> моя ти булочка хороший. Такий вайб. Що ти скажеш? Як успіхи?
Там непогано, непогано.
Неплохо. Тут так от все гарно.
Що тут? Шість. Ку-ку. Ти не влазиш, ну? Так, ми... Репетиція пройшла успішно. Я на небі, мила моя на небі. Я маю надію, що YouTube не заблокує це через авторські права. Ну, ти красивіше зробив. У мене прям таке, дивіться, прям мені підходить.
Ну, по кольору так. Ну, то щоб було те, із яких кольорів я хотів, то якраз.
Ну, це перстень такий, ну, добротний.
Прям, да. Щоб печать поставити так.
Це живчик. Після вечері в ресторані ми повернулися вже додому. У нас, як жав... завжди, треба було пити менше вина. І в нас, як завжди, немає світла. Ми ще забрали ось такого гарного півника. Дивіться, як він гарно блистить. Подумала, що це відео може вийти дуже якимось довгим, як завжди в мене виходить, майже на годину або півгодини. Тому, мабуть, я його розділю. Перша частина буде ось про День Святого Валентина і друга про зимовий бал. Тому зустрінемося з вами в продовженні в другій частині. І всім па-па!